Добрий день, шановні здобувачі! Вас вітає доцент кафедри соціальної роботи та спеціальної освіти Полтавського інституту економіки і права, кандидат психологічних наук Заіка Віталій Миколайович. Сьогодні я вас познайомлю з навчальною дисципліною «Педагогічна психологія». Дисципліна містить п'ять кредитів, тобто сто п'ятдесят академічних годин, з яких п'ятдесят годин відводиться на аудиторні заняття та сто годин на самостійне опрацювання. Метою навчальної дисципліни є ознайомлення здобувачів з психологічними основами навчально-виховного процесу і формування системних знань про закономірності засвоєння людиною соціального досвіду. Під час вивчення навчальної дисципліни ви засвоїте основні поняття та категорії педагогічної психології, опануєте рушійні сили психічного розвитку, закономірності психологічного розвитку особистості онтогенези, узнаєте про психологічні теорії навчання, психологічні закономірності учіння та навчання, психологічні механізми виховного впливу на особистість, психологічні особливості організації і управління учбовою діяльністю школярів та студентів та основи психології педагогічної діяльності та психологія особистості вчителя та вихователя. Ви будете вміти визначати ефективність різних методів навчання, опануєте вміння аналізувати особливості педагогічного впливу на розвиток особистості учня або здобувача, будете вміти застосовувати різні методики психологічних основ процесів виховання та навчання в практичній діяльності, опануєте вміння здійснювати психологічну допомогу учням та здобувачам з ускладненою поведінкою та навчитесь впроваджувати результати наукових педагогічних розробок в сфері практичної діяльності. Під час засвоєння даної навчальної дисципліни будуть розглянуті наступні теми: предмет, методологічні основи та завдання педагогічної психології, основні історичні етапи розвитку педагогічної психології, методи педагогічної психології, види учіння та структура учбової діяльності, причини та запобігання низькій результативності під час навчання, теорії та технології навчання, типи організації навчального процесу, поняття про психологію виховання і предмет її вивчення, психологічні механізми та етапи формування якостей особистості, вікові аспекти виховання учнів та індивідуальний підхід, структура педагогічної діяльності та стилі педагогічного спілкування. Під час опанування навчальною дисципліною будуть застосовані такі види робіт, як лекції, практичні заняття, самостійна робота, виконання індивідуальних завдань. Підсумковим заняттям буде залік з навчальної дисципліни. Дякую за увагу. Буду радий вас бачити на курсі «Педагогічна психологія».